Мир — це коли на небі немає літаків, що несуть страх, а лише сонце і хмарки. Це коли діти граються на подвір'ї, сміються і не бояться нічого. Мир — це коли мама готує смачний борщ, а тато читає казку перед сном. Мир — це щастя для всіх.
Де є мир, там сміх і гра, сліз і болю там нема.
Мир — це усмішка дитини, чисті очі України. Мир потрібен нашій сім'ї, щоб ми росли без
без школями. Без камати війни заживем щасливо ми.
Дружба крила для дітей, мир — це щастя для людей.
Мир дарує нам тепло, кожен день несе добро.
Мир — це тихі світлі сни, мир потрібен на землі. Мир — це татова рука, що веде своє дитя.
Мир — це світло у кожен дім. Мир потрібен усім.
Миру просим для країни, для дорослих і дитини. Мир для тебе, мир для мене, мир для кожної людини.
Яскраво в небі сонце сяє, зігріває всіх дітей. Голуб крила розправляє, вісник миру для людей. Нехай буде мир по всій землі, щезнуть всі війни назавжди, скрізь буде злагода і любов, і не проллється більше кров. Нехай буде мир по всій землі, разом ми скажемо ні війні, і на планеті лиш буде добро, бо в серці кожного із нас воно. Ми звертаємось в молитві, Всевишній Україні миру дай, перемоги у важкій цій битві. Боже, українців захищай, нехай буде мир по всій землі, щезнуть всі війни Завжди скрізь буде злагода і любов, і не прольється більше кров. Нехай буде мир по всій землі, разом ми скажемо ні війні, і на планеті лиш буде добро, бо в серці кожного із нас воно.